Приймаєте колаген, а результату немає – дуже часта ситуація. Давайте розбиратися. Колаген у вигляді добавок – це білок. Організм повинен засвоїти цей білок та перезібрати свій власний колаген. І тут може бути кілька перешкод. Перша – це захворювання шлунка, низька кислотність шлунка, добавка просто не засвоюється. Друга – це проблеми з печінкою, оскільки колаген має зібратися з амінокислот саме у печінці. Наступна перешкода в тому, що колаген – це білок, що складається з трьох амінокислот. І ці амінокислоти виконують в організмі ще безліч інших функцій. Тому, якщо у вас не закриті життєво важливі дірки, тобто ці функції, амінокислоти підуть туди, а не на підтримку шкіри, волосся, нігтів або суглобів. І останнє, ви можете приймати колаген у вигляді добавок, але забути про кофактори. Це магній, кальцій, залізо, вітамін С, цинк, мідь, марганець, кремній, сірка. А ви відчуваєте результат від прийому колагену? Діліться у коментарях своїм досвідом.